Гроші на проєкти. З дев'ятого березня в Івано-Франківську стартує прийом заявок на бюджет участі. Як отримати гроші на розвиток власного проєкту, знає наша Оксана Гуменяк.
двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень – сума, яку цьогоріч виділено на реалізацію проєктів. Однак через війну гроші отримають не всі.
Ми є український тил, і люди повинні сьогодні відчувати, що Івано-Франківськ, незважаючи ні на що, він розвивається і можна впливати на розподіл грошей і коштів. На жаль, минулого року ми не змогли реалізувати бюджет участі, цього року ми відновлюємо. Пріоритети ті, що є в програмі розвитку місцевого самоврядування, тобто це освітні заклади, це в першу чергу укриття, енергозбереження, це також питання благоустрою.
Цьогоріч не буде великих та малих проєктів, зате будуть освітні, ремонт малих вулиць, зелені проєкти та окрема категорія «Інший благоустрій».
Будуть тільки проекти до п'ятисот тисяч гривень. Тобто це, ну, всі проекти будуть до п'ятисот в трьох категоріях і в одній від п'ятисот тисяч гривень до трьох мільйонів гривень, це по ремонту малих вулиць. А до п'ятисот буде в зелених проектах, в освітніх проектах і також в іншому благоустрої. Я би рекомендувала цього року подаватися всім на сайті, тому що на сайті працює зручна подача, де можна зберегти чернетку, де можна трошки заповнити, потім дозаповнити. Крім того, на сайті можна цього року буде збирати підписи, тобто не обов'язково буде ходити з листочком, так як раніше було, з формою для заповнення. Можна буде просто сказати посилання на, на проект, на свій проект, і за нього його зможуть підтримати з допомогою реєстрації.
Стартує прийом заявок із дев'ятого березня і триватиме до кінця місяця. Скорочення термінів дасть більше часу на реалізацію проєктів, а також цьогоріч планують завершити роботи бюджету участі минулих років, а голосування за кращі ідеї цьогорічного бюджету участі розпочнеться із вісімнадцятого квітня і триватиме до другого травня.